Всім здорово, всім привіт!
Oh?
Я йду на обід. Поговоріть з Раутликом у резиденції. Ого. Так файний дощик, а щось в мене навіть гра почала трохи просідати, і не трохи, і через дощик, але я його люблю. Дуже сильно. Привіт! Завантаження. А, я зрозумів чого. У мене включений відеоедітор, і там редагується відео зараз, типу, об'єднується. Бо мені ж тоді телефонували в минулій серії, то я його там об'єдную з двох частин в одну, типу. Тепер все зрозуміло. Скотина ти така, ти чо? Ти чого так повільно вантажишся? Людям буде нецікаво дивитись. Гандурасина. А.
You Rautlec?
Henri Rautlec, artist, painter, debtor, and martyr to my art, at your service.
Dandelion sent me.
Oh, yes. Tell him his placards are done and safely hidden away. Yet, alas, I cannot fetch them, as a group of angry creditors has seized my home.
Think I might have run into one of them.
Then you know my predicament. And now Count de Louverton has offered me the chance to win it all back. I'm to wager on a race.
То це у них такі руки і ноги волохаті, це... Типу...
What's there to worry about?
Мається на увазі, що це їх така раса.
This is your chance to settle up and get a clean slate.
Ну, типу, це ж цей. Це ж не Доплер, чи що це таке?
I've had a spell of bad luck lately.
Я тупанув.
Should I agree to de Louverton's offer and lose, I shall be in bondage to him for all time.
Але це ж не Доплер, ні? Просто у того Дуду були такі ці. Ну, бляха. Це найлегший шлях. Але давайте гонку. Ні, почекай, чи...
Let's do this.
Ж мені не треба тисячу метрів кудись
You hear that?
Far from the worst.
пиздувати зараз, щоб цю гонку пройти. Ай, будь ласка. О, одразу гонка.
Something
О, точно, забув же, що галопом по Європі. Побіжали.
Whoa there, Roach.
Давай, давай. Переможімо. І всі соснуть, тому що ми переможемо, ми тільки ми не соснемо, і цей чувак, ну, а ще кульбаба. Також туруруруруруру. Мені, мені дійсно шкода Присилу, якщо чесно. От що мені дійсно шкода. Може, мені до кінця і не проходить цей квест, щоб з Присилою нічого не сталося. Але, знаєте, Насправді, скоріш за все, все одно з нею щось станеться. Це ж там оцей вбивця з'явиться. Хоча я, я їбу, може і не... Я їбу. Ну якщо, наприклад, це ж до Прісцилли просто так підійти не можна. Чи можна буде, якщо не буду проходити цю бонусну цю? О, то це зараз так довго вантажитися. Через те, що...
Thank you. I, I never expected this. May I ask to what I owe this generosity?
Let's just say I like to do a good deed from time to time. Can we get those placards now?
I'll bring them to the Rosemary in time, just as soon as I settle my obligations.
А тебе там по дорозі не замочать, блін.
See you there.
То бляха-муха, чесно кажучи, стрьомно відпускати. Ну тут же ж такий світ небезпечний, що тут пиздити можуть і вбити. Ну, не тут, а взагалі в житті також. Тут же ж мається на увазі, що... Повернення до кульбаби, та? Ну, очки досвіду, та окей. А слухайте, а в мене взагалі... Бляха, як це його? От то відеоедітор, я теж зрозумів, що не дощ був, то відеоедітор. А почекай, що я шукаю, до речі? А, крафт, ні? Ні, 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 не крафт, а цей характер. Нуль балів, тобто мені, в принципі, без різниці. А у мене буде вже скоро шістнадцятий рівень, вже зможу сюди ще додати здоров'я. Добре, що я це адреналін, це типу безсмертя в лапках прокачав, тому що я реально, я тоді подохнув би від тих бандитів. А так собі живий, здоровий, та й, та й все. До речі, який в мене, який в мене, до речі, рівень складності? Я просто хочу кое-що сказати вам. От зараз подивлюся. Бля, я не пам'ятаю. А я не знаю навіть, де воно тут стоїть. Уявляєте? Блядь, я не шарю. Я забув. Чи це воно не тут? А, просто хочу кое-що сказати. Ага, вот, історія меч, рівень складності. Тобто це середній, та, типу. Рівень складності Гвент нормально. Ні, ну, рівень складності Гвенту мені легкий треба буде. Я хочу потім спробувати. Але от оцей середній рівень гри, та історія там, ну, сюжету, цього всього завдань. Так от, я, бляха, коли перший раз проходив Відьмак, це було десь півроку тому. Якщо бути точним, то десь жовтень, листопад дві тисячі двадцять другого. Ну, з початку жовтня десь. Або до кінця листопада, або до початку грудня, десь не пам'ятаю. Ну, коротше, кінець осені, та, двадцять другого, то, бляха.
То це є, то бляха. Я, по-перше, грав спочатку на легкому рівню, наче. І от переключався, то включав собі потяжче цю історію та меч, то на, знову на легкий. Бо дуже сильно... <gasps> А, ні, все, я згадав, скоріше за все. Я спочатку історію та меч собі поставив, але там почав пройобуватися в тих підземеллях, поставив собі на легкий рівень, потім ганяв з легким якусь таку значну частину гри, потім знову собі середній ставив, і так от легкий, середній, легкий, середній, але в кінці там уже в цих доповненнях знову на легкий поставив, бо було тяжко. А зараз я собі проходжу все, я знаю, в мене вже, от, от що називається досвід, що вже знаю, як там прокачати Геральта, що там брати, що не брати. Вже мені на цьому середньому файно, легко проходити. Помираю не часто і всяке таке. Доволі. Тобто, от, от що називається скіли, досвід, там може колись і на тяжкому пройду рівні, чом би ні. Так буде цікавіше, а не як я тоді на легкому проходив.
She casts no spells. On my honor. An elf's honor would never.
Я чист, цей Тінь Чорнобиля пройшов на середньому рівні. А Поклик Прип'яті на середньому. Але от Чисте небо я колись на новачку проходив.
Right,
Цей раз я поставив собі, до речі, там середній, е, середній рівень, але там пизда як важко було.
So, we start in G major, and
То я собі знову на новачка поставив. Да, бо я там пиздець подихав просто від бандитів. То я, я не з тобою повинен був говорити, ні? Це відеоедітор, це, звісно, цікава серія буде з цими загрузом. Та, це оцей, це у нього така сама раса, як у того чувачка, з яким ми були. То, то, то також Доплер.
Well, well. See the crew's been hard at work. Not bad.
I love it. Especially the, uh, accoutrements on the wall.
Блін. Прісцилла так мило дивиться. Ну, я не знаю, на нього і...
Did you get the blackbirds?
Rautlec said he'd be on his own.
Хоча на Геральта, до речі, також, але трохи по-іншому, але все
Should be here soon.
Great!
одно якось так дивиться.
The best way I can think of to promote the chameleon.
Файно, файно. Це вже не розмарин?
Mentioned wanting to change the name.
Rosemary and Thyme wasn't all that, but it conjured images of Temerian cuisine served by waitresses in peasant garb. Chameleon's a lot better for a cabaret, apart from which it emphasizes that the place has undergone a transformation. Just a better ring to it all round.
А як щодо хореографії?
What about choreography? Prepared anything special for the opening?
We haven't, but Polly has. She's priceless. Came in and brought the girls in line before I could say knickers. That mirror will have the audience on their feet, on their knees, both at the same time.
Ну і коли учі... урочисте відкриття?
Guess everything's ready. So when's the opening?
Soon. We start our dress rehearsal in an hour. I just need to knock that hem off my dress.
Бля. Та це все-таки ти тут це зробиш. Твою мати.
Thanks for everything.
Don't mention it.
Fucking shit.
Seems my cabaret dreams are about to come true. So, around to celebrate?
Fucking shit.
I'm buying.
А що таке раунд? Випити, типу? Ну давай вип'ємо з тобою.
Why not?
О, ніхуя сі у нього то прям така посмішка, прям такі емоції, ти що, чувак.
That's lovely. The foreman mentioned he saw you and Priscilla talking.
He's all right.
And she say anything about me?
Хм-хм-хм. Вона сказала, що ти товстий, від тебе пахне, бля. Хе-хе. Ні, от правдиве те, що от прям правда, те, що вона похвалила вашу раціональність, бля, це правда. Я тоді сказав правду, я хочу зараз пожартувати.
Mm-hmm. She said you've gained some weight, and that you should bathe more often.
Very funny, Geralt. Shove it.
Well, well. Never thought I'd live to see the day. Dandelion living in monogamy.
I've always been monogamous. Well, near enough. I just changed muses often.
Priscilla, another one for your collection?
No, she's its crowning glory.
Ну, вони дійсно одне одному під, підходять.
One thing's easy. How'd you manage to get the loan from Sophronia?
По факту.
Oh.
Бо то якісь там прачки були, там те, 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 вони одне одному не підходили, бо то був один, один вид людей, да, то були якісь там робочі люди, працівники, а це творча людина, ну, творчі підходять творчим, а робочі робочим, по факту.
She was so excited about our performance, I had to reach her for four hours. Four hours from the pit to the dagger. Are you crazy? Who do you think I am?
Краще розуміють одне одного, да й всяке таке, я розумієте те мене. Я думаю, що та. Ну, або ні. Завантаження знову.
She's late, of course. She knew how important this night was to me.
Ага, тут, до речі, грудь е, ви, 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 ви це виглядає.
Probably just making herself gorgeous.
So it's true. A woman's vanity knows no bounds.
Ну тут ти помилився.
Master Dandelion!
Тут ти помилився.
Priscilla! She's...
Бідна Присила.
Speak, man! She's badly hurt. Been attacked. They took her to Volmerius Hospital.
Бля. Бля.
Attacked? She's hurt? Geralt, come with me, please.
Of course, let's go.
Бля. <laughs> А емоції Геральта в цей момент взагалі абсолютно, блядь. Такі, of course, let's go. Бездушні. Ну, гаразд. Бездушні я жорстко сказав. Ну, бля, <laughs> я не знаю, як це сформулювати. Ну, беземоційне.
Gods.
Блін.
Priscilla.
Бідна Присила, га.
Is she gonna live?
Буде жити. Це добре, що буде жити, що я це знаю.
I'd say that's certain.
Бля, попиздець мені було стрьомно.
Her condition is critical but stable. Beg your pardon, but you are a relative?
Бідна.
Relative? No. Uh, A friend. A very close friend.
Dandelion, correct? She uttered the name in her few moments of lucidity.
То ви friends?
I am Rautlec Graz, head of surgery.
<laughs> Ви не кохан... Ви не коханенц?
Until recently, a tutor at Oxenfurt Academy.
Ні, я знаю, що ви не коханенц. Але ти просто сказав friends.
Enough of the courtesies. What are her injuries, besides her eye?
A concussion, cranial swelling, incision into her larynx, and scoring inside the throat and esophagus.
Пиздець.
Clearly someone forced her to imbibe a caustic fluid.
So this was no ordinary attack, no robbery.
Clearly not. It was the act of a demented mind, and not its first.
How can you know that?
I've seen wounds like this. They're not the kind one would forget, don't you agree? In fact, just this week a corpse turned up in the morgue with similar injuries. And no heart.
No heart? You mean that might have happened to Priscilla? Is someone looking into this?
This is Novigrad. Only the innocent are
Слухай, це ж потім буде так, я пам'ятаю, що вони потім будуть виступати дуетом, і типу Присила буде грати на лютні, та? А...
by the as
Боже, Геральт буде співати. Цей, а, а Кульбаба буде співати, та? Данделайон буде співати.
I'll get...
Та, то пиздець. Що так сталося. До речі, якщо б вони в дуеті виступали, якщо б не стало б травми, ну вона б також співала. В неї гарний голос. Вони б, напевно, би тудим-сюдим. Один раз так, другий раз так. Чи там дивлячись, яка композиція. Хезе, там, там вибір великий, там, в принципі, багато варіантів. Якби краще б вийшло би спрацювати, то так би і спрацювало би.
You lead.
Ну, логічно. Я ж цей відьмак нах.
Preventive medicine you practice in the sewers.
Я ж відьмак.
What's that about?
Звісно, я буду тебе вести.
Been hearing it for a while. Draw your weapon.
Звісно, я тебе буду вести. Йдіть нахер. Йобанів. Шо ти, мавпа? Водяна. сімнадцятий рівень, то ти ніхуя собі, ти мене, бля, перевершуєш, йоб твою кукушку. По рівню. Але нічого. В принципі, мені воду треба пити. Твою скотину, га? Все. Подохла скотина.
But of course.
Yes?
Giving me no choice.
Тут скотина яка, га? Дістали ви. Потопельники, всробельники. Скотина ти така. У мене ще тоді колись були проблеми з їжею, ну, з кількістю їжі. А у мене зараз взагалі нема проблем з кількістю їжі. Ж кажу, у мене тоді скіли були погірше, я й менше всього лутав насправді.
Her wounds
Зараз вони в мене покраще. Тобто я не кажу, що я прогеймер, ні, далеко від цього.
Surely you understand what a terrible blow that would be to a Trebrix. Enough to strip her of the will to live.
Просто потихенечку.
Any remedy for that?
I fear only your friend Dandelion can be of help on that count.
А ми ж спускаємося, ні? Це все вниз, це навпаки спускатися. Це я вверх піднімаюся, це я не туди йду, да, це я йду до самого початку.
Take the ladder.
Ой, ні, то я лайном страждаю. То я ж не те роблю, ні? То я не те роблю, бляха. Ну, почекай, буду дивитися, що там далі треба робити. Куди йти. Та й всяке таке. Знаєте, наче пів вже давно проходив цей відьмак, а наче так недавно. Просто здається, що так недавно, а вже ж скільки часу пройшло з тих часів. Іначе так недавно. Ну, таке якесь дивне сприйняття часу, до речі, бочки з вином. А, дух гномів, дякую. Мені не потрібен. Чи все-таки це туди треба йти, бляха? Смолоскип візьму, чесно. Так буде покраще. Ну добре, може й підемо туди, я чесно не знаю. Там просто якось так оці всі закриті грати, грати, як це, не пам'ятаю, грати? Грати. А, ну так, грати, бо грати це грати, а грати це грати. Та, це точно тут тупанув. До речі, ну, таке буває. By the way, yes. Well, so let's go. Go to another place. Maybe now we will uh, go right, uh, right way. Well, I don't know how to speak uh, right, but yes, why not? Uh, коротше.
This is the place. Come, the quicker we take care of this, the better.
Why? I've got somewhere to be.
Someone might disturb us. The coroner, for example. Or Reverend Nathaniel Pastodi. Very well. We seek the corpse of a dwarven witch.
Пастеурі, бля, таке якесь знайоме це. Знайома якась ця... Нафіг. Ця. Блін.
Human, wrong body type. Human, wrong body type.
Тобто... Жах.
This isn't it.
А, це просто... Боже, я думаю, це жертви, це так тупану, це ж цей просто, господи.
Цей ж цей просто, господи. Ну це цей морг. А, да. Що тут я навіть прокоментувати, чесно, нічого не можу. Це мені взагалі кое-що нагадує. Так. Слухай, я, блядь, от знаєш, ні, оці місця це така хуєнна штука. Просто от я, напевно, це не все не люблю через те, що я в них гублюсь. І це не напевно, це точно. Це дійсно класна штука. Що? Що за баг? Що за ідіотизм? Йоп ти май, а в мене ще й неправильна ця мітка стоїть, дурне. Пиздець. Мені так тебе замочити хочеться, тварина. Ну їбать тут баг, я не знав. Я не знав, що тут такий баг. Я до нього, до речі, не натрапляв. От в джі ті ей є дохуя багів. То я от таких багів я таких сильних прям не зустрічав, але є такі, бачите. Мені це просто одразу джі ті ей нагадало, я пам'ятаю, що там така наркота була. Та мені нахер ця протиотрута, до речі, не треба. Запихни її собі в сраку. Цю протиотруту.
Calluses on the fingers, sawdust in the beard, clothes sticky with sap. Must be our dwarf.
Excellent. I trust you don't grow weak in the knees at the sight of blood.
Not a bit. Start the autopsy.
Where?
Let's look at his head. Hair smells like it's burnt, like he was in a fire.
Notice anything else? That his eyes have been scooped out, for instance?
See anything interesting on his lips?
А, все, я можу закінчити.
Yeah, what?
Hmm. All right, think I know enough.
Enlighten me, please, because I've still no notion what this is about, what the motive might have been.
Ну я то знаю.
Sorry, rather not share my conclusions just yet.
I understand. For the good of the investigation. Will you at least share what you intend to do?
It's a lead worth following. Any idea what his name was?
Fabian Meyer.
And I'm Hubert Reich, the coroner. I've come to perform the autopsy, but I see you've done it for me, Joachim. As always, you interfere where you're neither needed nor wanted. Drag up.
A student.
Very well.
Це все одно неправильно, вбивця наче.
So I... You out of it as... I was covered. Well, hmm.
Might I talk?
I know it.
Угу.
Thank.
Plenty of leads.
As do I.
Так, і що за лайно, я не зрозумів. Зрозуміло, ну добренько, це ми вже зробимо на наступній серії, зберігаємося. Дякую вам за все.